Маєте постійно сухі губи або герпес на губах, який періодично з'являється і не лікується? Будемо забирати ваші внутрішні конфлікти. Привіт! Мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик і експерт з психосоматики. І сьогодні ми поговоримо про губи. Що таке губи в психосоматиці? Губи – це орган, яким ми відчуваємо смак, пробуємо на смак життя, на смак людей, обставини. Нам щось не подобається. Ми губами пробуємо, що тепле, що холодне, що добре, що погане. Губи – це про нашу чуттєвість, яка деколи може бути затиснута всередині і не проявлена. Також губи – це про наш внутрішній конфлікт розділення. Хочу і не можу. Хочу собі щось дозволити, але не можу, щось мене зупиняє. Також проблеми з губами можуть виникати тоді, коли людина думає, що вона себе в чомусь зрадила. Наприклад, вона могла зрадити себе як мама, як жінка, як особистість. Відповідно, прикушує губи і з'являється герпес. Також про губи – це про те, що ми хочемо проявитися, щось сказати. Не завжди можемо собі це дозволити і, відповідно, мовчимо, закусуючи губи. Це про сухість наших почуттів. Це про те, що губи – це наш зв'язок з навколишнім світом, і він нам в чомусь, напевно, не подобається. Якщо вам відгукнулося ці внутрішні конфлікти, які запускають психосоматику проблем з губами, запрошую вас на консультацію. На консультації з психосоматики можна розібрати будь-яке питання, яке стосується здоров'я. Будьте здорові!